Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас черговий огляд Opel Vivaro. Як ми бачимо, автомобіль на червоних номерах, означає, що автомобіль свіжо пригнаний, ще без першої реєстрації. Коротко про автомобіль. Це автомобіль вже проданий. Це у нас 2011 рік. Довга база, оригінальний пасажир, 2.0 мотор, 84 кВт. Автомобіль ще з Євро 4 мотором, без сажевого фільтра, з каталізатором. Це з завода такий йде мотор. І так, автомобіль вже замовлений, проданий. Як ви бачите, вже є на ньому спереді кенгурятник, є дуги, це вже все замовила людина. Так, більш докладніше. Зверху також доставляв релінги. Людина замовила диски отакі легкосплавні. До речі, на зимовій гумі майже нові. Дуже гарна гума. Автомобіль в прекраснішому стані, в прекраснішому кольорі, дуже гарно виглядає. Такий, я думаю, це самий, напевно, актуальний колір для цього автомобіля, саме більше за такий колір питають. Так як ми бачимо, туманочки я замінив, поставив новенькі, тому що ті вже були трошки жовті. Кенгурятник, дуги, як я вже казав, це вже все доставляв, це все людина додатково замовляла. Також тут замінене масло зараз в моторі. І по цьому автомобілю це вже я сам прийняв таке рішення, ще замінив одну форсунку. Зараз покажу. Багато хто каже, що тут не витягуються форсунки, але не в всіх автомобілях. В цьому витягнулись, в принципі, без проблем. І так, по кузову йдемо. По кузову є підкраси, невеликі, ДТП ніяких не було, але підкраси мусять бути, тому що автомобілі їздять, не стоять. В цьому автомобілі вже майже 300 тисяч пробігу. Тільки приїхав за кордону. Ззаді, як ми бачимо, у нас ляда з дворником. По автомобілю працює кожна кнопочка, кондиціонери, тут є і обдуви, і заводський догрівач. І ще також людина дозаказала оригінальне, ой, вибачаюсь, не оригінальне, а сухе вебасто. Що в народі фен називають. Зараз я покажу. Бачимо всі шилдочки на місці. Також, як видно, через вікна є шторки, людина також додатково замовила. І додаткову тоніровку, здається, спереді ще дотонову. Дуже гарний автомобіль, на гарних дисках, на гарній гумі і в дуже гарному стані. Так, йдемо по салону. Салон у нас оригінальний пасажир, як я казав. А також я тут ці карти ще доставляв. От багато хто зараз замовляє останнім часом. Хромовані у нас ручечки, електросклопідйомники, це все працює. Ось тут, як ми бачимо, додатково доставили вебасто. От, бачите, включіть. На жаль, російською розмовляю, українською вона не знає. І у вас зразу включилося вебасто.
І тут вже виставляєш температуру. Також у нас тут є оригінальні парктроніки, верхня частинка, а нижня частина це антибукс, ESP, як хто називає. Дуже крута функція. Так, по салончику у нас все добре, нічого не порвано, не продавлено. Є дві подушки безпеки. Одна в панелі, одна в рулю. Руль, як ми бачимо, з круїзом. Звичайна штатна магнітола. До речі, останнім часом також часто замовляють камеру заднього ходу, телевізори. Хто що бажає, будь ласка, телефонуйте. Кондиціонер є, все заправлено, все працює. З цієї сторони вигляд. До речі, от аптечка, там ще знак. А, і ось форсунка. Отак виглядає форсунка, яка вийшла удачно. Не потрібно було нічого висверлювати. Є також підігрів водійського сидіння. Є музикальна підготовка на рулі. Це зручно дуже перемикати. Не тягнешся до магнітоли під час руху. Ззаді диванчики. Також людина замовила повністю безшумку і оцю обводку вікон в темний колір робив, також шторки. Це все вже людина додатково замовляла. По салончику все супер. Тут все ціленьке, не порване, ніде ні ржавчини, ні на сидінні, ніде немає абсолютно. Тут все гарно, бачите. Сидіння також отут уголочки ціленькі, отут зазвичай вони порвані йдуть часто. Є обдуви теплого повітря на ноги і холодне повітря, кондиціонер — це на потолок. Цьому автомобілю також, коли тільки його придбав, не працював кондиціонер, зараз все працює. Все заправлено, все як має бути. До речі, після того, як обезшумилося авто, зовсім по-другому в салоні, набагато тихіше, приємніше набагато в їзді. Є також фаркопчик. Ззаді тут взагалі пол майже ідеальний. Сидіння дуже легко складаються, потолочок також гарний, все гарно. Все як має бути. На жаль, полочки немає. Який приїхав автомобіль, такий і є. Парктроніки також працюють. Все, в принципі, працює. Навіть як там щось приїжджаю, якщо не працює, я вже доробляю, щоб все працювало. Всі лампочки, всі обдуви, всі кондиціонери і все інше. І так, по цьому, думаю, зрозуміло. Зараз заведу.
269 пробігу. Як ми бачимо, це автомобіль у нас, який йде версія, що зразу включене ближнє світло фар. От зелена, зелена стрілочка. Бачите, оце вже я переключив на світло, а тут вимикаєш, але воно завжди включене. Тут все також світиться, все показує, тут також все світиться. Дуже гарно працює авто. Ой, sorry. Мамочка не стояла. Хоча тут нічого не зломане, видно, не закрили. Тут все ціленьке, все гарно. Бачонок ціленький, ніде нічого не кручено. Тут також все ціле, все гарно. От як ми бачимо, одразу включене ближнє світло фар. Під капотом також все добре. Дуже гарно працює автомобіль. Зараз покажу, ззаді ніяких димів, там нічого такого немає. Все в гарному стані. Так, будь ласка, кого що цікавить, питайте, телефонуйте. Ціна такого автомобіля буде під відео, номер телефону також під відео, завжди є різні варіанти. Все, до зустрічі.